Усім привіт! Нарешті я знову знімаю для вас відео, таке трошки в домашній атмосфері, буде розмовне і про пусті баночки. Я довгий час не могла знову засняти відео, тому що дуже сильно захворіла. Я підцепила вірус коклюшу, на український кашлюку, і в мене повністю дихательні путі були поражені, я постійно кашляла, декілька тижнів я безперервно сильно кашляла, в мене прямо в грудях боліло, була температура, і постійно, як тільки я намагалася говорити, мені постійно хотілося кашляти. Тому ніякі відео знімати я не могла, навіть просто сидячи вдома на карантині, я була 2 тижні на лікарняному, але <clears throat> розмовляти нормально і говорити щось на камеру, розповідати я просто не могла. Навіть зараз мені тяжко говорити, тому що до сих пір є хриплість трошки в голосі і іноді ще покашлюю, хоча вже якби пройшло 3 тижні, навіть більше. Це хвороба дуже заразна, зараз дуже багато діток нею хворіють і також дорослих. Всі, хто не хворіли в дитинстві раніше або не мають імунітет, не робили прививку, зараз коклюшем дуже багато інфікованих людей. Вони про це не знають. Я коли прийшла до лікаря, сказала, що я кашляю постійно, у мене дуже дивний кашель, ні туди, ні сюди відкашляти нічого я не можу. У мене був сухий дуже кашель, і він також був настільки сильний, я ще просто по ночам задихалася, не могла нормально навіть спати, дихати і тому подібне. Коли я прийшла до лікаря, мені одразу сказали, що в мене трахіт, бронхіт, що це, можливо, корона. Я сказала, що ні, це, скоріш за все, коклюш. Лікар сказала, да, можливо. І я якби настояла на тому, щоб мені зробили аналізи на віруси саме коклюшу. Він не дешевий, але я здала на віруси корони і на коклюшу, і підтвердили на 100%, що в мене вірус кашлюку, коклюшу, який зараз дуже розповсюджений, бо в мене великий колектив, у всіх діти, і багато мамочок просто не прививають своїх дітей, самі теж прививки не роблять, до лікарів не ходять, ходять кашляють, всіх заражають. Безвідповідальні повністю люди, але що я можу сказати, що робити, окрім того, що вже якби я його підхватила, лікуватися, тепер зате в мене буде імунітет і у майбутніх діточок також.
Так що, ось так от <laughs> виходжу до вас уже трошечки виздоровівши. До речі, я знімаю зараз відео на свій новий телефон. Вперше взагалі за весь свій час блогінгу, за багато років я вперше знімаю на телефон, тому що тут дуже хороша камера, найкраща, яка в мене тільки була. Це новий телефон iPhone 16 Pro Max. І також і картинка, і все, і пам'яті тут достатньо для того, щоб знімати відео, тому що у всіх своїх старих телефонах там було мені весь час недостатньо пам'яті, навіть щось змонтувати, щось засняти, а тут, я думаю, що 500 з чим-то гігабайт, 564, здається, мені вистачить, щоб засняти відео і змонтувати його. І так, я, до речі, одягнула новий світерочок, який урвала на сейлі в Zara. Дуже тепленький. А ні, це не Zara, це Mango. Я дуже люблю магазин одягу Mango. Також мені подобаються стильні речі в Zara. Я купила світерочок в Zara зелененький на Новий рік. Рік змії, тому вирішила щось зелене придбати. До речі, дуже люблю зелений колір. Це мій один із найулюбленіших із дитинства кольорів. І все, що зелене, хакі, мені дуже подобається. І в мене сіро-зелені очі, і я також дуже довгий період носила лінзи зелені, і взагалі зелений колір один із найулюбленіших. І ось такий одягла світерочок, він дуже м'якесенький. Якщо ви побачите в Манго цей світер, беріть, бо він теплесенький, тонесенький, м'якесенький. Дуже подобається. І так, сьогодні, окрім того, що просто до вас вийти поговорити, я хочу ще показати свої пусті баночки, тому що я перебирала речі і перед Новим роком я хочу звільнити простір від всіх баночок, скляночок непотрібних. І дуже довгий період я відкладала пусті баночки, які я використала вже за декілька років. Мабуть, тут є продукти, якими я користувалася декілька років. І зараз вам по черзі покажу свої відгуки, розкажу, покажу продукти, які в мене закінчилися. І так, перше, це сироватка моя найулюбленіша серум для кінчиків волосся. Я його використовувала декілька років потрошечки, там капіночку, і наносила, прям розтирала на пальчиках і на кінчики. Я її ще купувала в Таїланді. Вона в мене довгий дуже час лежала без діла, бо в мене багато іншої косметики. І коли я почала працювати в Брокарді, мені весь час хотілося щось спробувати нове, якісь новинки, тому я Цю сироватку дуже довго закінчувала і нарешті закінчила декілька місяців тому. Супер сироватка, якщо ви її побачите десь на просторах інтернету чи будете в Азії, обов'язково прикупіть, спробуйте, бо вона розгладжує миттєво, згладжує кутикулки волосся. Бачите, таке живе-живе. Я взагалі дуже добре доглядаю за своїм волоссям. Найкращі продукти використовую, погані шампуні чи там бальзами, маски, я їх просто віддаю, викидую і навіть далі не продовжую користуватися. У мене є кому віддати. <laughs> Тому ось цю сироватку раджу всім. Ось так вона виглядає. Супер сироватка і має приємний також аромат і згладжує шовковисте волосся миттєво. Так, далі, ось такий спрейчик теж в мене влітку закінчився від Venus. Це спрей для зволоження обличчя. Замість тонера я його наносила, щоб освіжитись. Це такий міст для обличчя. Просто зволоження дуже гарно допомагало, коли дуже сильна жара була. А цим літом була аномальна жара. Також мене влітку спасав мій улюблений антиперспірант, один із найулюбленіших, це Clarins, роликовий антиперспірант. Він іде без алкоголю, антипарабен і дуже гарно захищає, ніяких слідів, ніякого неприємного запаху поту. Супер. Просто один із найкращих антиперспірантів, дійсно, є в них чоловічий, дуже класний по відгукам, і жіночий. Я раніше не розуміла, чому дівчата весь час за ним ходять. Він не має ніякого майже аромату, немає подразнень після нього, і він повністю перекриває, ні поту, ні запаху немає, дійсно на 100% захищає. Тому всім раджу, зараз знижки в Брокарді мінус 40, можете придбати. Дуже класний продукт. Також один із улюблених закінчився антиперспірант. Це в нас італіянський, з Європи нам попривозили в магазин дуже багато різних нових продуктів. Тюльпан Негро. І він іде з алоє вера і жожоба. Має такий яскраво виражений аромат свіжості, але він мені теж дуже сподобався, дійсно захищає, теж ні слідів ніяких, ні подразнення, ні запаху, ні поту не було, дійсно захищає на 100%, теж іде без алкоголю і слиз, і без алюмінію. Так що, дівчатка, якщо побачите ці антиперспіранти, вони зовсім недорогі. Якщо Clarins стоїть 1000 з чимось гривень, то цей буде коштувати 200-300 гривень, зовсім недорого. Також закінчився один із улюблених моїх кремчиків для рук від Payot, Кремейн Дукер. Не вмію я на французькому читати. Ось цей крем. Я його вже дожала, повністю, повністю дожала.
Дуже мені сподобався, теж гарно згладжує, пом'якшує, зволожує шкіру, але відчувається трошки такий, знаєте, як силіконовий силікон відчувається. Тому я подумаю, чи його купувати, але непогано дійсно захищав, тому кремчик має теж такий ненав'язливий, приємний ніжний аромат. Але чи купуватиму знову через ось ці силікони, які я відчувала, то, мабуть, що ні. Далі <laughs> продовжую. Закінчився в мене ось такий зволожуючий крем від Clarins, теж закінчився влітку декілька місяців тому. Hydra Essential для нормальної та комбінованої шкіри. Саме у мене така шкіра, нормально комбінована, в деяких місцях суха, але через, скоріш за все, через подразнення в деяких місцях сохне. Дуже гарно, швидко впитувався, якби насищав шкіру гіалуроном, тут велика концентрація, непоганий кремчик, але це просто зволоження. Якщо вам потрібно просто зволоження, у вас хороша шкіра, то раджу спробувати, він вам дійсно підійде. Якщо потрібно якісь антивікові функції, і ще таке насичення, то це не той варіант, це просто чисте зволоження. Так, далі. Закінчився в мене ось такий мій улюблений гель для душу. Це молочко для душу. Такої ніжної консистенції, справді, як молочко, дуже ніжно очищає, зволожує також шкіру і має неперевершений аромат. Я цей аромат карамелі просто обожнюю. Він мені дуже подобається. Я вже не вперше цей гель купую, дуже багато разів його вже купувала і дарувала. Використовую його завжди з задоволенням. Він такий бодриться і хочеться його навіть іноді аж з'їсти. Дуже приємний і, до речі, він по составу іде майже повністю натуральний, тому раджу також його використовувати діткам. У нас багато хто з клієнтів купує ці гелі саме для дітей, тому що вони хороші по составу. Так, далі. Закінчилась моя міцелярочка для обличчя від Bioderma. Це аптечна косметика, купувала я також в аптеці. І що я хочу сказати, це найніжніша, найдійсно сама справжня міцелярка для чутливої шкіри. От це ідеальна міцелярка для чутливої шкіри. Її просто я наносила на спонжик, вона все одразу стирала і не визивала ніяких подразнень. Я її використовувала, коли в мене були проблеми зі шкірою.
Ще півроку, рік назад в мене були дуже великі проблеми зі шкірою, я спалила повністю шкіру, і для її відновлення я використовувала тільки цей пантенол, зволожуючий, міцелярочку для зняття макіяжа і зеленим чаєм протирала обличчя. Зелений чай дуже гарно тонізує, зволожує шкіру і також прибирає, витягує якби всі токсини з неї. І ця міцелярочка, коли в мене були проблеми зі шкірою, вона дуже спасала мене в той період, тому що мені треба було змити макіяж, який я наносила, щоб кудись вийти, бо були висипання, почервоніння, я все це маскувала під косметикою, і міцелярочка ця ніжно очищала, справді ніжно, тому, дівчатка, раджу на всі 100, одна з найкращих, це best of the best на всі випадки життя. І мені подобається, що в них є різні формати, можна брати також з собою. Далі, іще одна із улюблених моїх умивалочок – це мусова пінка для обличчя від Chanel. Ось так вона виглядає. Можете заскрінити, тому що це теж просто мій фаворит. Я виставляла в інстаграмі її фото. Ті, хто її хоч раз попробували, також повертаються із клієнтів за нею. Дуже сподобалась, справді ніжна пінка і змиває повністю макіяж. Не потрібно ніяких додаткових продуктів, вона все повністю очищає, ніжно зволожує, так що супер. І дуже зручна помпочка. Взагалі, Chanel дуже хороша косметика, і декоративна, і доглядова, супер, теж тільки найкращі відгуки. Далі закінчився у мене ось такий лосьйон для тіла від бренду Arno. Це французький бренд, він у нас в магазині також представлений. Дуже хороша також косметика, в них приємний аромат, ніжні текстури. Це лосьйончик зволожуючий для тіла, дуже приємно пах. Мені сам його аромат дуже подобався, швидко вбирався, впитувався по консистенції, ніжний. І також він іде для всіх типів шкіри, зволоження дає на 24 години. Я його використовувала для ножок, для ручок. Дуже гарно дійсно пом'якшував, зволожував, так що можу радити ось такий лосьончик для тіла. І він такий по кольору жовтенький. Здається, в ньому є масло каріте. От, якщо раджу спробувати, тому що дійсно мені сподобався. Далі хочу поділитися пустими баночками, які мені не сподобалися. Це ось така маска від Miriam Quevedo. Золота їхня Gold колекція для антивікового волосся, для віднов, для пошкодженого волосся. І що я можу сказати? Вона непогано напитує волосся, але після неї волосся це якби Маска, мені хотілося, щоб було більше якоїсь згладженості, більше шовковистості, а вона просто обтяжує, і після неї дуже тяжко мені було розчесати відразу волосся, поки я не використала інші там сіруми, спрейчики. Вона наповнює волосся, але сяяння додаткового, яке обіцяно самим производителем на український, виробником, в ній немає. Тобто сяяння і гладкості, і шовковистості, доглянутого такого стану від неї немає результату. Мені ще не сподобалась ось ця сама помпа їхня, коли наносиш, відкручуєш, дуже тяжко було видавити до кінця цей продукт. Він не вилазив, він з часом просто загустів, і мені ця маска, крім того, що обтяжувала волосся, ніякого ефекту, чесно, взагалі не дала, тому я ділюся з вами своїм справжнім, як то, відгуком іскреннім, тому що не хочу, щоб люди переплачували кошти за продукт, який просто не працює. Ну, просто вона нічого не зробила моїм волоссям, крім того, що воно ставало більш заплутанішим. Можливо, це для іншого типу волосся, для більш тонкого, бо мені вона взагалі не підійшла. Коштує ця масочка не дешево, декілька тисяч гривень. І я вважаю, що просто, за ці кошти вона того не варта. Це моя особиста думка, я б більше повторювати її не буду. І так само більше не буду повторювати від Alfa Parf кератинову серію для волосся. Колись я користувалася зеленою серією, відновлюючим, наповнюючим шампунем, мені підійшла. Спробувати вирішила з кератином розгладжуючу серію, взагалі нічого не розгладило, в мене волосся теж дуже плуталося. Зараз я використовую інші продукти, тому волосся таке, бачите, шовковисте, блистить, живе, наповнене, зволожене. Від цієї маски, від цього кондиціонера, на жаль, взагалі майже нічого не було, ніякого розгладження, ніякого сяяння, нічого. І теж мені ця помпа, вона, по-перше, вона дуже тверда, заїдала, вона була дуже незручна, дуже тяжко я стояла, видавлювала цей продукт до кінця, на силу видавлювала, дуже незручно. Хоча сам дизайн і сам виробник дуже хороші, вони безсульфатні виготовляють продукти, але мені, на жаль, ця косметика теж не підійшла. І з Alfa Parf я раджу, це розові зволожуючі, білу серію, розову зволожуючу, білу для сяяння серію і зелену для наповнення. Ось цю нікому не рекомендую, бо вони взагалі не розгладжують. Хоча виробник заявляв, що розгладження, зволоження, я цього не побачила, на жаль. Ну що ж, друзі, ось такий був невеликий в мене огляд моїх пустих баночок. Якщо ви чимось користувалися, пишіть. Що ви мені можете порадити, також пишіть свої фаворити, діліться своїми якимись улюбленими продуктами. Ну а я зараз буду збиратися йти до спортзалу на прогулянку, бо в нас скоро будуть виключати світло, і щоб не сидіти просто в темряві, то я з користю проведу час і заодно прогуляюсь, подихаю свіжим повітрям, тому що під час кашлюку, щоб коклюш легше проходив, треба постійно дихати свіжим повітрям. Це одне із самих головних перших правил при лікуванні. До речі, лікування коклюшу точно таке саме, як при бронхіті, трахіті, як при грипі, все те саме: гарячі чаї, антибіотики, вітамінки, ну і різні смоктульки для горла, спрейчики я використовувала, і майже все вже пройшло. Але <clears throat> вибачаюсь за такий трошки хриплий голос. Для мене теж він незвичний, наче трохи прокурений або в якогось мужика. <laughs> От. До речі, зараз я доглядаю за волоссям зовсім іншими продуктами, своїми улюбленими, з улюбленою масочкою, і шампуні використовую натуральний для чутливої шкіри голови, і я дуже задоволена станом волосся. Нещодавно підстриглася, я вам відео показую, кінчики такі живі, волосся живе. От. Тому станом волосся я дуже задоволена, точно так же, як і задоволена станом шкіри, бо в мене завдяки лікуванню гормональному в мене пройшли всі висипання болючі, всі прищі, всі сильні покрасніння. Те, що в мене було зі шкірою, це був просто жах, просто жах, дівчатка, все це гормони. Виправила гормони, пропила необхідні препарати, вітаміни п'ю і, як бачите, результат на обличчі. І ще треба знизити інсулін обов'язково, позбавитись інсулінорезистентності, і тоді ще й вага дуже легко піде донизу. А, до речі, ферритин на вагу також залізо в крові впливає. Якщо ферритин низький, як в моєму випадку, то схуднути також Дуже тяжко, якщо ферритин, якщо інсулінорезистентність, якщо гормональні якісь неполадки, то все це, до речі, вирішується. Головне — грамотний лікар-ендокринолог, а краще для дівчат гінеколог-ендокринолог, щоб це врегульовував. І так, дівчатка, буду вже закінчувати своє відео. Кажу дівчатка, бо в основному в мене завжди дивляться тільки дівчатка, хоча я знаю, що є й чоловіки. Ну, <laughs> чоловікам також всім привіт. І родичам, і знайомим всім привіт <laughs> передаю. Ну що ж, буду я вже збиратися на тренуваннячко, з вами прощатися і побачимося в слідущих відео. Всіх цілую, обнімаю, всім пока-пока.